Прийшов він, е, Давид Арахамія, керівник фракції «Слуга народу», і він сказав, що слухайте, давайте спробуємо ще раз. Ще раз. Але, як каже Ярослав Железняк, інший народний депутат від фракції «Голос», «Голос», головний інсайдер всієї інсайдерської інформації, що в сесійній залі, коли виносять звільнення Малюка, Малюка двісті двадцять шість голосів не вистачить. А от е, Шмигаля вдалося легко звільнити. Він став е, з крісла, як, хто він, Міном, Міноборони, так? Я вже запутався, хто там хто.
Ну, мають звільнити його з посади міністра оборони.
Він
І стати він має міністром енергетики після.
звільнили, все. Ні, не, ще не... Ще не проголосували в сесійній залі, але на комітеті, в принципі, голосів е, знайшлося.
Так.
І тепер він з крісла Міноборони пересяде з крісла в Міненерго. Вони скачуть такі, знаєш, як оця дитяча гра по стільцях.
Угу.
А зі мною на зв'язку Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей. Е, пане Олесь, доброго ранку.
Добрий ранок.
А, а чого ви посміхаєтесь? У вас світло є?
Ні, в мене немає світла, нема тепла і нема води. Тому, тому я на зв'язку одним з ресторанчиків спеціально виїхав в центр міста, щоб зв'язатися з вами.
Там... Боже, велика вам подяка. Ви це здійснили таку жертву заради нас. А чого ви посміхаєтесь тоді, якщо у вас нема світла?
Тому що пройшовся, пройшовся Києвом, світлий морозний ранок, <laughs> все чудово.
А, добре, пане Олесе, давайте тепер до справи. Оці пересаджування. Пересаджування поки що по кріслах в Кабінеті міністрів. Щоб що? От я, я вже заплутався. Люди заплуталися, хто, який міністр, якого міністерства. Кудись всіх е- тасують. Шмигаля з одного міністерства в інше міністерство, Федорова з одного міністерства в інше міністерство. Всі, причому нічого не змінюється по факту. Щоб що? Для чого?
Ну, значить, ми з вами і всі люди не заплутались, тому що прізвище в, на лаві запасних в команді президента не так багато, тому йде перетасовка кадрів. Дійсно, як сміються вже навіть не лише експерти, а звичайні громадяни, що Шмигаль ще в попередньому міністерстві, Міністерство оборони, не запам'ятав всі кабінети і всі кімнати. Ось, тепер його вже переводять на інше міністерство. Від зміни додатків сума, власне, не міняється. Контроль президента над урядом, над Верховною Радою, попри будь-які рішення якогось комітету, про які ви згадували, невдало, він залишається. Влада стабільна, як ніколи. Тобто владу все влаштовує, за великим рахунком. Зміни, можна говорити, абсолютно косметичні.
і пов'язані більше з створенням а, ілюзії якоїсь ротації, тому що нагадаю, що виборів влада не проводить ніяких, значить, потрібно час від часу просто проводити ілюзію ротації. І Б, варіант Б, що якщо Трамп все-таки вдасться йому якимось чином незрозумілим дотиснути Зеленського до перемир'я і виборів, ну, щоб були більше зосереджені необхідні кадри на тих місцях, які гарантуватимуть необхідний результат для влади. Але це варіант Б, на всяк випадок.
Слухайте, ну от мені багато людей сьогодні навіть з колегами сперечався, кажуть, що от готуються до виборів, скоро будуть вибори, скоро будуть вибори. Але я, наприклад, не бачу ознак підготовки до виборів. Я не знаю, і, і глядачі, я спілкуюся з різними людьми, ну от простими людьми, так, от на вулиці, там, в тролейбусі, в трамваї.
Дивіться,
Люди кажуть, деякі. І от ви кажете, що влада стабільна, влада міцна. То навіщо влади ці, де ж тоді тут ознаки підготовки до виборів?
дивіться, виборів влади не потрібно. Нагадаю, що ми живемо в авторитарній, взагалі-то в неофеодальній державі, де влада е, спрямована на перебування ну, п'ятнадцять-двадцять років на своїй
Так. Так.